Збройні сили України почали новий етап наступу на Росію. Уже схоже у кількох областях і вже схоже мають перші успіхи. Зокрема, військові заявили про нових полонених, але не звичайних, а так би мовити, золотих. Кадирівці прийняли вірне рішення та склали зброю, аби припинити вогонь та залишитися цілими. Відомі солдати Путіна все ж вирішили, що краще так, аніж загинути за старого діда. Про це почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українські військові повідомляють, що на Курському напрямку бійці Сил оборони просунулися уперед та взяли у полон кадирівців. Під час бою вони склали зброю та припинили опір. З якоїсь причини вони вирішили перестати боротися і тепер стали полоненими, що, певно, є далеко не найгіршим варіантом, особливо знаючи про умови полону в Україні. Зазначається, що цивільні самі здають Зе Ес У кадирівців. Мешканці Курщини масово повідомляють про кадирівців, бо тільки так можуть захиститися від них, повідомляє Це Ен Ес. Загалом, що відомо? Те, що саме кадирівці нібито прибули відбивати штурми Сил оборони України, коли стався прорив кордону на Курщині та відбулося швидке просування Зе Ес У рашистським прикордонням. Однак, відзнявши кілька, так би мовити, переможних відео десь із підвалів незрозумілих будівель, бійці Кадирова, схоже, успішно здались. Відповідні відео із супровідним текстом публікував, а, зокрема, Єдиний центр прийому звернень військовослужбовців Ерефії щодо здачі в полон, що займається проєктом «Хочу жити». Ось його повідомлення. Рейдові групи наловили цих кадирівців глибоко у тилу від кордону, за їхніми словами. Вони намагалися втекти, щоб уникнути попадання у полон, оскільки Рамзан Кадиров колись заявив, що бійці Ахмата у полон не здаються. Ну, зазвичай так, оскільки сидять у тилу. Але в Курській області все сталося по-іншому, ідеться у повідомленні. Варто зазначити, що кадирівці є особливо цінним обмінним фондом. Як показує досвід колишніх обмінів, це дуже правильне рішення, оскільки рашистські переговорники з обмінів кадирівців забирають найперше. І про це зазначає центр. А за відкритими даними та словами самого командира кадирівського спецназу Ахмата Апті Алаудінова, вони нібито не зустріли нікого з Зе Ес У. Як висміюють їх самі ж пропагандисти, воєнкори розминулися. Тож відразу після втечі спецпідрозділу «Ахмат» із передових позицій в Курській області та чисельних звинувачень від зет-блогерів, що кадирівці кинули рашистських строковиків та втекли у тил, Москва поставила задачу всій своїй пропаганді працювати на порятунок іміджу Апті Алаудінова та його підрозділу. Бо якщо рашисти перестануть боятися бородатих росгвардійців із Чечні, то як же Путлеру потім стримувати народ? Ось тут постає питання. Тому Апті Алаудінов зараз активно роздає інтерв'ю на всіх рашистських каналах. А то пропагандисти та зет-воєнкори пишуть десятки постів, у яких вихваляють спецпідрозділ вигаданими героїчними історіями. Зокрема, пропагандист Сладков пішов далі і почепив шеврон Ахмат на рашистських БПЛАшників, із якими зняв сюжет. Виглядає доволі кумедно, бо кадирівці ховаються за спинами Рашистів, на яких пропагандисти Кремля вішають шеврони, щоб піарити Ахмат. Акценту чеченського також щось не чутно на відео, на якому боєць розповідає про нюанси своєї роботи. Ну насправді ж після активного просування Зе Ес У у глиб Ерефії кадирівці бачили лише подалі від Ел Бе Зе лінії бойового зіткнення, тобто оборонні рубежі рашистів на Курщині прикривали виключно юні солдати-строковики прикордонної служби Еф Ес Бе без жодного бойового досвіду. По сім-тридцять осіб на опорний пункт. Саме вони, як можна побачити на фото та відео у соцмережах, також дуже активно здаються у полон українцям. Кадирівці ж розташовувалися за ними, виконуючи функцію загороджувальних загонів, строковиків, до слова, командування армії Ер Еф і надалі стягують до Курщини, оскільки усі боєздатні частини окупантів задіяні на території України. А про те, як кадирівці відходили у більш безпечні зони, писали не тільки українські воєнкори, а й самі ж рашисти. Український журналіст Юрій Бутусов, до прикладу, у своєму блозі писав, що за тиждень до Курського прориву кадирівці влаштували танці і безладну стрільбу в Суджі, на що жалілися місцеві мешканці. Ось що говорить журналіст. Дуже розпіарений спецназ кадирівських тік-ток військ буквально тиждень тому, і це була гучна подія в Арафії, коли група ахматівців стріляли в повітря, танцювали лезгінку у місті Суджа. Був гучний резонанс в рашистських соцмережах. Засудження, мовляв, ведуть себе як вдома, кавказці у Суджі, розповів він. Проте обороняти місто від збройних формувань спецпідрозділ не став. А натомість рашистські немотивовані строковики, яких кинули на цей напрямок, були вимушені здаватися у полон. Однак днями почала з'являтися інформація про активізацію рашистів на Курщині та навіть незначні просування позицій Зе Ес У. Аналітики Інституту вивчення війни помітили певне просування вперед у Курській області, як українських сил, так і російських військ. Проте наразі не бачать ознак великого контрнаступу Ерефії, про який відразу ж почали вихвалятися рашистські воєнкори. Більше того, у І С В кажуть, що Сили оборони України просунулися в північно-східному Черкаському, Порічному на північ від Суджі та в Глушківському районі на південь від Веселого, на південний захід від Глушкового та за три кілометри від міжнародного кордону. А президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ен бі сі News напередодні повідомив, що українські військові взяли понад шістсот рашистів у полон у Курській області. Серед них офіцери, чеченці та бойовики Кадирова. Зеленський також наголосив, що рашистів, яких взяли у полон у Курській області, обміняють на українських військових. За його словами, це одна із цілей операції. Ну а тим часом напередодні Україна та Арафія вже провели відразу два за останні кілька днів обміни полоненими. Українська сторона намагалася звільнити і повернути додому саме тих воїнів, які зазнали важких поранень та мають важкі захворювання. Про це розповів речник координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими Петро Яценко. На уточнююче запитання про те, чи наполягали Р Ф на тому, щоб обмінювати українських воїнів саме на полонених із Курської області, речник координаційного штабу відповів, що наразі не може розкривати деталі.
Однак вже відомо, що рашисти, які здалися самостійно або потрапили в полон до З С У, саме на Курщині, вже потрапили в обмінні списки та поїхали на так звану родину. У Міністерстві оборони Р Ф вже повідомили, що військові з цього напрямку наразі перебувають у Білорусі. Їм надається необхідна медична допомога. Всі вони будуть доставлені до Р Ф для лікування та реабілітації. Також відомо, що в результаті цього обміну до Р Ф був відданий солдат-строковик із Білгородської області Євген Ковилкін. Його взяли у полон біля села Свердліково Курської області. Вже у полоні Ковилкін встиг розповісти, як він та інші рашистські військові потрапили у полон. Саме через те, що із сусіднього опорного пункту втекли кадирівці. Ось що тоді розповідав полонений строковик. Цитуємо. На сусідньому опорнику стояв Ахмат. Під час нашого оточення воїни втекли, бо Кадиров сказав, чеченці не здаються. І за будь-якої загрози вони тікають, щоб не потрапити у полон. Через це взяли в полон нас. Після початку наступу Збройних сил України на Курську область відразу декілька рашистських телеграм-каналів повідомляли, що кадирівці з підрозділів Ахмат утекли якомога далі від зони бойових дій. Потім те ж саме казали і рашистські військові, які були взяті у полон. Євген Ковилкін був один із них, хто підтверджував втечу кадирівців із бойових позицій. Взагалі, бойові дії у Курській області показали справжнє ставлення рашистів до кадирівського угрупування Ахмат. Командувач угрупування Ахмат Апті Алаудінов, попри все те, що неслося у бік його підлеглих, ніяк не спростовував інформацію про втечу його підрозділів. Що більше, він спочатку написав у Телеграм пафосний допис, що ситуація у Курській області не критична, що Збройні сили України використовують останні резерви, а потім війська Р Ф вийдуть на фінішну пряму С В О. І саме цей допис виклав ще більше роздратування у зет-середовищі, що потім навіть прихильникам Алаудінова прийшлося пояснювати його заяву і що він не те мав насправді на увазі. Пізніше Алаудінов вигадав версію, що З С У просто просочилися поруч із позиціями Ахмата, і тому вони не вступали у бій. Не варто відкидати, що так звані бійці Кадирова та Алаудінова тепер можуть почати вимагати, так би мовити, вибачень та спростування від Ковилкіна. Як це вже було неодноразово. Однак доказів того, що кадирівці не спроможні ні на що, окрім як знімати гарні переможні відео десь із тилу та тікати якомога далі у разі реальної загрози. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.